Новий світ сповнений багатьох див, різні раси, унікальна магічна зброя, армія немертвих, що створює утопію, чи сама магія як така. Магія нового світу має різні форми і види, але серед них є одна, що сильно виділяється. Вона призабута, її користувачі в меншості, а королівство, що нею колись користувалося, забуло про її потенціал. Це рунна магія дворфів. Доброго дня, з вами Анюкр, і сьогодні ми поринемо у світ рунної магії дворфів та їх королівства. Перед обговоренням рунної магії варто познайомитися із самим королівством дворфів, адже це ґрунтовно вплинуло на розвиток рунної магії та її стан на даний момент. Королівство дворфів розташоване у Азерлійських горах. Цей гірський хребет простягається на північ від великого лісу Топ і служить природним кордоном між королівством Ріестіс та імперією Багарут. Важливо зазначити, що саме розташування королівства дворфів вплинуло на їх культуру. Міста дворфів побудовані у великих печерах та гротах і сполучаються між собою тунелями. Незважаючи на сусідство з імперією та Реестізом, королівство дворфів було ізольованою державою, яка майже не виходила на контакт з іншими країнами. Максимальна взаємодія, яку дозволяло собі королівство з державами-сусідами, була торгівля. Простіше кажучи, дворфи створили таке собі королівство інтроверта, який закрився і просто кайфує у своєму данжі. І як би це іронічно не звучало, ізоляція позитивно впливала на розвиток королівства. Більше того, за час ізоляції королівство дворфів досягло свого найбільшого розвитку. Проте ніщо не вічне. Запечатана банка. Королівство дворфів миттєво розконсервувалося, коли на країну напали злі божества. Один з них, можливо, це був Ктулху, пруфів не буде, вірте на слово, знищив столицю дворфів, місто Феоберкана. Як то кажуть, ну а хуй нам, конторі злих божеств. До того ж, під час оборони столиці загинули майже всі члени королівської родини. Ця подія мала свої наслідки, адже останній з членів королівської сім'ї, рунний король дворфів, вирішив помститися злому божеству. Він приєднався до тринадцяти героїв і став на шлях боротьби. Ненависть породжує ненависть, як то кажуть. Через деякий час король рун став героєм та легендою для дворфів. Розповіді про нього переходять з покоління в покоління. Оскільки в самому королівстві не залишилося короля, форма влади у ньому змінилася з монархії на Верховну Раду України, яка включає в себе вісім депутатів, серед яких є стопи, ми ж не про українську політику говоримо, та й Рада дворфів більше нагадує уряд, ніж парламент. Так от, Рада королівства складається з восьми дворфів, кожен з яких є лідером у своїй сфері. І добре, що з восьми, а не чотириста п'ятдесят.
Бо це допомагає трохи швидше приймати рішення і враховувати їх наслідки для тієї чи іншої галузі. Однією з проблем, які Рада вирішує, це війна з Квагоа. Хто ж такі ці ваші Квагоа? Квагоа є расою звіролюдей, схожих на песиків, яка складається з вісьми кланів і налічує аж вісімдесят тисяч тваринок. Технологічно вони не є розвиненими, проте вони все ж виграли війну з дворфами завдяки своїй чисельності. Як же так сталося, що дворфи, умілі зброярі, стали програвати якимось звіролюдям? Все дуже прозаїчно. Колись могутня армія дворфів з роками скоротилася до невеликого загону чисельністю близько ста чоловік. Ну а що тут такого? Країні потрібна маленька контрактна армія. Ніколи про це не чули, і ось тепер ця маленька армія дворфів ледве тримає оборону, поки її буквально закидають собачим м'ясом. Мабуть, це рай для корейського кухаря, але точно не для дворфів. Якщо проаналізувати все вище сказане, то війна могла стати причиною занепаду королівства, але все ж не є причиною занепаду рунної магії. До речі, про неї. Рунна магія – одна з трьох унікальних типів магії, яка існує в новому світі. Її суть полягає у накладенню рун на предмети та їх посилення, чи, як це кажуть у Скайрімі, зачарування. Предмети, які були зачаровані рунами, ставали в рази сильнішими та ефективнішими як на полі бою, так і у побутовому вжитку. Руни наносилися на предмети майстрами, яких називали рунними ковалями. Рунне ковальство є традиційним ремеслом дворфів, що дало поштовх до її розвитку в давнину. Дворфи знали дев'яносто різних рун, серед них п'ятдесят великих рун, двадцять п'ять середніх, десять вищих рун та п'ять найвищих рун, які можна було ще й комбінувати між собою. От так читаєш це і розумієш, що зібрати двадцять чотири камені Берензії в Скайрімі чи двісті перін в другому креді вбивці було дитячою забавкою у порівнянні із завданнями дворфів. Також важливим під час накладання рун був час реалізації цього проекту. Чим довше руни наносяться, тим краще будуть магічні властивості предмета. Досить цікавою є взаємодія між рівневою та рунною магією. Рунна магія у новому світі є значно старшою, древнішою за рівневу. Проте під час зачарування вони ніяк не хочуть суміщатися одна з одною. Простіше кажучи, меч, зачарований рунами, втратить свої властивості під час зачарування рівневою магією, і навпаки. Це унеможливлює паралельний зв'язок і взаємодію між цими двома школами магії. Протистояння між школами магії закінчилося двісті років до появи Айнза. Напад злих божеств та інший іноземний вплив продемонстрували відмінності магії рун та рівневої магії, і ці відмінності мали значні практичні наслідки. Швидка, простіша у використанні і легше усвоєння рівнева магія почала витісняти рунну магію. Основними проблемами рунної магії є часозатратність. Для зачарування меча рівневої магії достатньо просто мати ресурси і знання закляття, в той же час як рунна магія тратила купу часу, ще й не виправдовувала очікування по витратах. Ех, нам би зачарувати трохи хаймарси, щоб вони ще стріляли по одному мостику, але на це є і свій час, тож донатьте на З С У, зачаруйте рунами хаймарси і наблизьте цей день.
День зачарування, само собою. Також проблемою рунної магії є нестача рунних ковалів. Відтак, мала кількість ковалів в сукупності з дуже тривалим виготовленням зачарованих предметів призводить до малих об'ємів зброї, що програє виробничому станку рівневої магії. Та й магів, які були здатні опанувати рівневу магію, серед дворфів все ж виявилося більше, якби це іронічно не звучало. Саме тому рунна магія була приречена на провал. Чи ні? Все ж знайшовся один чоловік, точніше скелет, що оцінив рунну магію і зацікавився нею. Наш повелитель Валерій Залужний. <laughs> Все ж знайшовся один чоловік, точніше скелет, що оцінив рунну магію і зацікавився нею. Наш повелитель Аінз Ул Ґон. Причинами цього стала відсутність цієї магії у Ігдрасілі. Але ж ви скажете, Аніукру, а як же той меч, якого Аінз показав дварфам в одній із серій четвертого сезону? Іронічно, але ці руни, ну як би це сказати, фальшивка, декор, профанація, ну ви поняли. Цей меч справді є потужним, все ж таки скарб Назаріка не дитяча іграшка, але він був зачарованим іншим способом. Тим не менш, меч відігравав велику роль у плані Айнза, адже самі ці двадцять фальшивих рун настільки вразили дворфів, що переконали їх прийняти пропозицію Айнза і створити рунну зброю для королівства Чаклуна. Виникає питання, а які переваги побачив Айнз? Відповідь доволі проста. Рунна магія не потребує матеріальних ресурсів, а це добре, так як зекономить великі, але все ж обмежені ресурси Назаріка. До того ж, володіння різними магічними технологіями дає помітну перевагу. Диверсифікація – це зазвичай добре, а якщо до цього ще й додати монополію на рунну магію, то переваги для королівства Чаклуна стають ще більш значимими. Якось так би це пояснив Деміург. Так як Айнз дупля не віддає, навіщо він хоче ці руни? Ну, скоріше всього, із-за цікавості. Тож, як ми бачимо, школа рунної магії тепер має всі шанси відновитися. Так, вона не стане на рівні з рівневою, проте вона знайде своє місце у світі, а також принесе з собою відродження культури дворфів, що було обіцяне Айнзом. Все ж Айнз мріє про утопію для всіх, тож чому б не повернути найбільшу гордість дворфів? Підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте це відео, донатьте мені та Зе Се У. До скорих зустрічей, па-па!